Чому я проти того, щоб люди, які нічого не знають про трейдинг, йшли і торгували? Дивіться, така штука. Ви прийдете, по-любому подивитесь якісь відео, щоб, ну, хоча б щось розуміти. Але щоб почати трейдити, реально потрібно багато вчитись. Я це кажу, тому що мій чоловік трейдер, він на початку, я не буду казати суми, які він втрачав, але це були дуже великі суми, тому що в нього не було досвіду. Потім він вже пройшов якісь там навчання і, звичайно, він вже навчився, і зараз йому знадобилось 2 роки, щоб вийти на нормальний дохід в місяць. Це реально, трейдинг — це дуже важко, але це дуже прибутково, якщо ти в цьому реально розбираєшся. Тому, але є такий варіант, що коли ти нічого не розумієш, тобі дають готові сигнали, по яких ти торгуєш. І мій чоловік дає доступ до свого VIP-каналу, де він дає готові сигнали вам, по яких ви торгуєте, і плюс він дає вам безкоштовне навчання, щоб ви хоча б знали, як взагалі це відбувається. Тобто, якщо йти по такій схемі, ви, звичайно, нічого не навчитеся, але ви вже будете заробляти гроші, якщо ви не хочете реально потратити дуже багато років, щоб навчитись трейдити, тому що, ну, реально, хто б що не казав, ну, за місяць ти не зможеш цього навчитись, тому що потрібно все аналізувати і потрібно розбиратись в графіках, потрібно бути дуже стриманим, тому що трейдинг — це 90% твої емоції, якщо вони беруть над тобою верх і ти не дотримуєшся ризику менеджера, ти втрачаєш просто великі суми. Яким би не був опитним трейдер, він все одно може втрачати великі гроші, якщо він не дотримується ризику менеджера.